Слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні.
Привіт, це Альфонс, пілот ударних дронів шістдесят восьмої бригади.
І зі мною капелан, зв'язківець шістдесят восьмої бригади.
Ми налагоджуємо хлопцям зв'язок, тому що дуже любимо від них чути ось таке.
Є!
Це мед для наших вух, і тому, щоб частіше чути про влучання,
Ми звернулись до благодійного фонду Групи тридцять п'ять та спільноти основних історичних блогерів України.
ми збираємо на двісті еф пі ві для шістдесят восьмої бригади.
двадцять четвертого липня тисяча дев'ятсот шістдесят третього у Рожевому саду Білого дому президент США Джон Кеннеді привітався з шістнадцятирічним юнаком Білом Клінтоном, учасником програми «Американський легіон». Майже тридцять років по тому Білл Клінтон стане сорок другим президентом США. Восени тисяча дев'ятсот шістдесят третього президент Джон Кеннеді відвідав з візитом штат Техас. Готувався до виборів наступного року. двадцять другого листопада вранці його літак приземлився у Далласі. Разом з дружиною Жаклін Кеннеді сідає до лімузина з відкидним верхом. Його відкидають, щоб усі охочі могли побачити президента та першу леді. У автомобілі також присутній губернатор штату з дружиною. Кортеж вітають тисячі містян. Подружжя Кеннеді махає їм рукою. Пане президенте, ви не зможете сказати, що Даллас не любить вас, звертається до Кеннеді дружина губернатора. Ні, не можу, відповідає Джон Кеннеді. Це були його останні слова. Жаклін, яка махала рукою натовпу, раптом почула дивний звук і обернулася на чоловіка. Джон тримався за горло і був наче здивований. Перша куля, зачепивши його шию, влучила в губернатора, що сидів попереду. Проте уже за кілька секунд пролунав другий постріл. Президенту розтрощило голову. Жаклін Кеннеді, побачивши закривавленого президента, вигукнула: «О боже мій, вони стріляють в мого чоловіка. Я люблю тебе, Джек». Лімузин прискорився і вже через п'ять хвилин був у госпіталі. Кеннеді був ще живий, але врятувати його вже не було можливо. О тринадцятій нуль нуль оголосили про смерть президента США.
Поліція одразу почала розслідування. Свідки вказали, що бачили вбивцю, який стріляв з будинку книгосховища. Інший свідок заявив, що бачив, як з цього ж приміщення невдовзі після пострілів вийшов чоловік на ім'я Лі Гарі Освальд. Невдовзі підозрюваного спробував зупинити патрульний, але Освальд вбив його чотирма пострілами з револьвера. Після цього Лі спробував сховатися в кінотеатрі, але після перестрілки був схоплений. Йому одразу було пред'явлено звинувачення у вбивстві, проте він усе заперечував. Лі Гарі Освальд народився у бідній сім'ї в Новому Орлеані. Його батько помер ще до його народження, а мати змушена була здати їх з братом у притулок на якийсь час через те, що не мала засобів утримувати дітей. У п'ятнадцять років Лі Гаррі заявив, що він марксист, хоча на той час заледве вмів писати. Врешті він так і не закінчив середню школу, подався у морську піхоту. У армії Лі Гарі Освальд отримав прізвисько Освальдскович за його любов до ес ер ес ер та комуністів. Його тричі віддавали під трибунал. Один раз за те, що прострелив собі руку, іншого за те, що побився з сержантом, нарешті втретє за стрілянину у джунглі на Філіппінах. При цьому всьому Освальдскович намагався вивчити російську. І з третього разу таки здав іспит. У п'ятдесят дев'ятому Освальд звільнився в запас і одразу поїхав до ес ер ес ер. У Москві він прийшов у посольство США і заявив, що планує відмовитися від американського громадянства та залишитися в Радянському Союзі. Цю новину одразу підхопила преса у всьому світі. Замість обіцяного навчання в ем ге у, Московському державному університеті, Освальда відправили в інше ем ге у, робітником на якийсь мінський завод, що працював на оборонку. Цивільним куратором Лі Гарі став майбутній лідер Білорусі Станіслав Шушкевич.
Понимаете, он был достаточно замкнутый человек.
Він був досить замкнутою людиною.
И образовательный уровень очень трудно.
Важко було зрозуміти рівень його освіти.
Если бы мне его в команду нужно было взять, вот свою, где вот мы работали, то я бы отказался, не глядя того, на то, что
Якби мені запропонували взяти його до моєї дослідницької команди, я би відмовився. Не бачив я у ньому творчої жилки.
Освальд упадав за білоруськими дівчатами і врешті у тисяча дев'ятсот шістдесят першому одружився з дев'ятнадцятирічною студенткою Мариною Прусаковою. Всього через шість тижнів після знайомства. Приблизно у цей час Освальд пише у своєму щоденнику. Я починаю переглядати свої рішення залишитися тут. Робота сіра, гроші нема де витрачати, нема нічних клубів і боулінгу, нема місць відпочинку, крім танців. З мене досить. У шістдесят другому у пари народилася донька. Освальд попросився назад в Сполучені Штати і йому дозволили поїхати.
У США Лі Освальд з дружиною оселився у Далласі, де одразу заприятелював з російськими емігрантами, яким подобалася його дружина, а його самого вони ледве терпіли. Потім він їздив у Новий Орлеан і в Мексику, але врешті повернувся до Далласа. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому Лі зізнався дружині, що вчинив замах на генерала Уокера, відставного військового, крайнього правого та расиста. Утім, лише поранив його. На той момент у Лі вже була гвинтівка і револьвер. Очевидно, саме ті, з яких буде вбито президента США і поліцейського. Проте довести провину Лі Гарі Освальда правоохоронці не встигли. двадцять четвертого листопада його вели через підвал відділку у тюрму. Навколо було повно людей і телекамер. Велася пряма трансляція. У цей момент знову пролунали постріли. Лі Освальда убив власник нічного клубу і представник криміналітету Джек Рубі, уроджений Рубінштейн. Він одразу здався поліції і заявив, що вбив Освальда у помсту за Кеннеді. Через чотири роки Рубі помер від емболії у тій же лікарні, де зафіксували смерть Кеннеді та Освальда. Це ти вбив мого брата? Саме так, за даними різних джерел, відреагував на вбивство Джона Кеннеді його брат Роберт, генеральний прокурор США. Це питання він адресував різним людям, від начальника відділу Це Ер У до віце-президента Ліндона Джонсона. Уже як президент США Ліндон Джонсон створив комісію з розслідування вбивства Кеннеді. За ім'ям керівника, голови Верховного суду, її назвали комісією Уоррена. двадцять четвертого вересня шістдесят четвертого року комісія випустила офіційну доповідь. дев'ятсот сторінок короткого змісту висновків, шість тисяч сімсот посилань, а також двадцять шість томів із розшифровками інтерв'ю та доказами. Якщо коротко це підсумувати, вбивця Освальд. Утім, висновкам комісії повірили не всі. Комісія і спецслужби напрочуд неакуратно поставилися до збору найголовніших доказів. Лімузин Кеннеді помили і відремонтували до того, як слідчі зробили запит на його огляд. Дружина губернатора випрала його закривавлену сорочку, перш ніж її взяли на аналіз. Врешті самі члени комісії почали сумніватися, чи могла одна куля влучити водночас і в президента США, і в губернатора. Поспіх та недбалість викликали теорію змови. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому на екрани вийшов фільм Олівера Стоуна «Джон Ф. Кеннеді. Постріли у Далласі» з альтернативною версією і зірковими акторами. Він отримав кілька «Оскарів» та переконав майже весь світ: Кеннеді вбив не Освальд, а Це Ер У, мафія та військово-промисловий комплекс.
Олівер Стоун – пропагандист, друг Путіна, автор численних теорій змови, наприклад, про те, що Революцію гідності у Києві влаштувало Це Ер У. «Я нічого не знав про Україну, поки не познайомився з Путіним», – сказав він. Що ж, напевно, тепер знає все. Але повернемося до Кеннеді. Фільм Стоуна – це насправді екранізація книги прокурора Гаррісона «Переслідуючи вбивць». Джим Гаррісон у шістдесятих роках минулого століття був окружним прокурором Нового Орлеана. Користуючись нестиковками у офіційній версії комісії Уоррена та намагаючись просунути власну кар'єру, він висунув свою конспірологічну версію про вину Це Ер У, мафії, Це Ер У, мафії та Ве Пе Ка. Однак у суді він програв, бо доказів не мав, а спирався на припущення. І саме цю конспірологію та теорію змови і виклав на екрани Олівер Стоун. Не дивно, що сьогодні більшість американців впевнені, Кеннеді вбив не Лі Освальд, а якщо й він, то діяв не сам. Все це тісно співпадає із ще однією конспірологічною версією. Мовляв, Кеннеді хотів припинити війну у В'єтнамі, а Це Ер У та Ве Пе Ка навпаки бажали її розширити. Після Другої світової війни територія В'єтнаму формально вважалася французькою колонією і за міжнародними угодами мала зберегти цей статус. Однак вирощений Радянським Союзом комуністичний лідер Хо Ші Мін оголосив про створення Демократичної Республіки В'єтнам. Почалася Перша індокитайська війна. Франція зазнала значних втрат і врешті повністю залишила регіон. В'єтнам було поділено на північний, де владу захопили комуністи, і південний. США вирішили за будь-яку ціну не дозволити комуністам перемогти в В'єтнамі. Адміністрація Білого дому тоді притримувалася теорії принципу доміно. Мовляв, перемога комуністів в одній країні призведе до захоплення ними влади і в сусідніх, по всьому регіону. США зробили ставку на прем'єр-міністра Південного В'єтнаму Нго Дінь Д'єма. Проте той виявився вкрай поганим і непопулярним керівником. На території Південного В'єтнаму почалася партизанська війна, яку вели в'єтконгівці, місцеві та заслані з півночі комуністи. Врешті, за мовчазної згоди Це Ер У, у Південному В'єтнамі відбувся військовий переворот. Д'єма було вбито. Буквально за кілька тижнів убито також президента Кеннеді. Утім, вважати Кеннеді миротворцем було би перебільшенням. Військовий контингент США за час його правління зріс у рази. Втручання Америки отримало назву «Спеціальна війна». Утім, після загибелі Джона США під надуманим приводом почали повномасштабну інтервенцію, яка перетворилася у довгу виснажливу війну і завершилася ганьбою Штатів та повним захопленням В'єтнаму комуністичною владою. Третій з братів Кеннеді Роберт, знову ж таки за наполяганням батька, подався в політику, водночас з старшим братом Джоном, спочатку як його помічник.
Як і вся родина, Роберт був католиком. У нього з дружиною Етель народилося одинадцять дітей, і майже всі стали успішними людьми. Роберт завжди опинявся, наче у тіні старшого брата. Він допомагав організовувати усі його виборчі кампанії. Також Роберт дбав про його дружину Джекі після того, як у неї стався викидень. Врешті, саме він став генеральним прокурором та міністром юстиції за президента Джона Кеннеді. Саме Боб був тим, на чиї плечі лягла переговорна місія під час Карибської кризи. Рік тисяча дев'ятсот шістдесят другий. Окрилений успіхами в ядерній та космічній галузях, Хрущов наважується на авантюру. У бік революційної Куби Фіделя Кастро вирушає цілий радянський флот. На кораблях сорок тисяч особового складу, танки, літаки і ракети з ядерними боєголовками. Запущені з Куби, вони вже за кілька годин могли знищити Вашингтон чи Нью-Йорк. Операція проводиться в атмосфері надтаємності. Матроси і навіть офіцери на кораблях впевнені, що пливуть на Чукотку. Для більшої переконливості разом зі зброєю на борт піднімають шуби і шапки-вушанки. На якийсь час вдається обманути навіть американську розвідку. Про радянські ракети на Кубі у Вашингтоні стає відомо вже коли їх починають націлювати у бік США. Джон Кеннеді приводить війська у стан повної боєготовності. У Карибське море виходять кораблі американських В М С. Починається блокада Куби. Хрущов у відповідь відправляє новий корабель зі зброєю. Наступні кілька тижнів увійдуть в історію як Карибська криза. Спроби врегулювати ситуацію на Радбезі ООН безрезультатні. Представник Росії традиційно зухвалий.
Uh,
Продолжайте вашу речь, господин Стивенсон. В свое время вы получите ответ.
Після загибелі Джона Роберт дуже зблизився з його вдовою Жаклін. Він усіляко її підтримував і фактично взяв під опіку дітей. Це саме Жаклін переконала Роберта залишитися у політиці. Жаклін високо цінувала Роберта і повторювала, що він найменше з усіх дітей схожий на батька. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому у США стартувала президентська кампанія. Популярність президента-демократа Ліндона Джонсона на фоні війни у В'єтнамі впала, і частина партійного істеблішменту запропонувала висунути на цю посаду Роберта. Коли журналісти запитали у нього про його наміри балотуватися, він ухильно відповів: це буде залежати від того, чи захоче цього Джекі. Жаклін спочатку відмовляла Боба від такого кроку. Попереджала, що в країні багато ненависті, і переживала за його безпеку. Утім, врешті переконалася, що він фаталіст, і погодилася підтримати його під час кампанії. четвертого квітня Роберт Кеннеді мав зустріч з виборцями у Індіанаполісі. Щойно він вийшов з літака, як почув новину про вбивство Мартіна Лютера Кінга.
Мартін Лютер Кінг – американський пастор і правозахисник, борець з расизмом. Проповідник Баптистської церкви. Кінг усе своє життя присвятив боротьбі проти расової сегрегації, обмеження прав темношкірих на навчання, роботу і навіть користування громадськими вбиральнями. У шістдесят четвертому за свою діяльність він був удостоєний Нобелівської премії миру.
I have a dream today.
Жаклін Кеннеді, до речі, не любила Кінга. Через багато років вона розповіла в одному з інтерв'ю, що Роберт сказав їй, що на похоронах президента Джона Кеннеді Мартін Лютер був п'яний і сміявся над месою кардинала Річарда Кушинга. четвертого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого Мартін Лютер Кінг був убитий. Кандидат у президенти Роберт Кеннеді першим публічно озвучив цю інформацію і звернувся до публіки з імпровізованою промовою про складні часи, які треба подолати. Після цього в багатьох містах почалися заворушення. Похорон Кінга теж перетворився на масову маніфестацію, в якій взяли участь сотні тисяч людей. Президент Джонсон на прощання не прийшов. У Лондоні між тим затримали підозрюваного у вбивстві Джеймса Ерлі Рея, який згодом зізнався. Проте суспільство не повірило у те, що Мартіна Лютера Кінга убив одинак. Знову почали ширитися теорії змови. Роберт Кеннеді, який виступав за припинення війни у В'єтнамі та проти расової сегрегації, швидко набирав популярності. Як і його брат, він володів потужною особистою харизмою. Штат за штатом він перемагав на праймеріс. четвертого червня у Каліфорнії. Після опівночі Роберт Кеннеді йшов готельними залами на прес-конференцію. Раптом пролунали постріли. Через добу Роберт Кеннеді від отриманих ран помер. Вбивцею виявився палестинець Серхан Серхан. Мотив – проізраїльська позиція Роберта Кеннеді. Серхана спочатку засудили до смертної кари, але згодом замінили вирок на довічне ув'язнення. Убивство Роберта Кеннеді сталося у публічному місці, при свідках. Проте це не зупинило розповсюдження теорії змови і в цьому випадку. Її прихильники дивувалися, як куля, випущена ніби впритул, могла потрапити Кеннеді у потилицю. Просте пояснення. Роберт у цей момент обернувся, щоб потиснути комусь руку, нікого, звісно, не задовольняло. Усі лише й говорили про другого стрільця, який добив Роберта ззаду.
У дев'яносто сьомому під час катання на лижах загинув один з синів Роберта Кеннеді. А у дев'яносто дев'ятому в авіатрощі розбився син Джона, Джон Кеннеді молодший. Таке трапляється, жодного прокляття. Зараз увагу до цієї дивної родини привернув Роберт Кеннеді молодший бажанням балотуватися у президенти США. Його вислови щодо України, м'яко кажучи, заплутані. Але от його син, Конор Кеннеді, свого часу воював на боці України проти російської агресії у складі Інтернаціонального легіону. Така от історія, незнання якої не звільняє від відповідальності. Якщо сподобалося відео, тисніть лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. На сьогодні все.